Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Попередній відеоогляд будинку здобув велику кількість позитивних відгуків. І сьогодні у нас нове відео з коротким оглядом цього чудового житла з усіма зручностями, побутовою технікою та сучасними меблями. Все, що ви побачите у відео, залишиться вам, і ви зможете швидко заселитися і мати все необхідне для комфортного проживання. Ось ми проходимо коридором з комодом та шафою купе. Вітальня простора, в ній розташований диван. Переходимо в невелику кімнату, яка використовувалася як дитяча для старшої дитини. Є ліжко, шафа, комод та письмовий стіл. Ви ж, окрім дитячої, можете організувати в ній кабінет, чи гостьову, чи тренажерну кімнату. Кому цікаво, можу поділитися досвідом використання подібної кімнатки для інфрачервоної сауни. Друга кімната обладнана також для дітей, є письмові столи та три спальних місця, підлітковий диван та двохярусне ліжко, а також тумбочки та шафа. Пройшовши вітальнею, ми потрапляємо до просторої та світлої кухні студії з двома вікнами та переходимо в приміщення для побуту, де знаходиться пральна машинка та є зона для складання речей для прання. Окремо розташований санвузол, оснащений ванною, унітазом, раковиною та бойлером. В кухні студії в наявності великий стіл і два дивани. Кухня обладнана кухонними меблями з багатьма шафками. Є газова варильна поверхня, духовка, мікроволновка та посудомийка. В кухні є незамінна річ – це кладовка та зроблений вихід на задній двір, де є літня кухня та комплекс господарських споруд для тварин та для зберігання господарського інвентаря. Та є погріб. Підіймаємося на другий поверх. Не забувайте натискати кнопку лайк та підписуватися. Ваша підтримка надихає мене в пошуках житла, де ви могли би комфортно заселитися і вже насолоджуватися проживанням. Усього в будинку на 118 квадратних метрах 6 кімнат. Проходимо в простору кімнату, яка може служити спальнею. У неї є великий розкладний диван, крісло та дві вбудованих шафи. Кімната має чудовий вид з вікна на передній двір. Опалення комбіноване, є газовий та твердопаливний котел. Будівля тепла, економна, бо збудована з цегли та утеплена надійною базальтовою теплоізоляцією. На другому поверсі також розташований другий санвузол з душовою кабінкою, унітазом, рукомийником і другим бойлером.
Ось ще одна простора кімната, спальня з комодами, двоспальним ліжком, прикроватними тумбочками, за дверима невеличка гардеробна ніша та є вмонтована шафа-купе. Ціна від власника 29 тисяч доларів. Він готовий до розумного торгу. Я розумію, що ціна дуже навіть адекватна, та й будинок добротний і гідний такої суми. Гуляємо за територію садиби і розуміємо, що є простір навколо неї. Біля будинку є два гаражі, один побудований і другий металевий. Власник гарно відгукується про сусідів, тож, думаю, тут буде приємно проживати. Я впевнена, що до цього будинку легко буде звикнути і зразу вважати його рідним, бо багато що практично в ньому і продумано. Що ви думаєте з цього приводу? Пройдемо на подвір'я. Фундамент будинка міцний, бутовий, залитий цементом, а покрівля викладена бітумною черепицею. Детальний огляд будинка, інформація про його розташування та можливість отримання роботи поруч доступні у попередньому відео. Переходьте на ньому за посиланням в описі. Також під обома відео розміщене посилання на оголошення власника будинку, де є його номер телефону для домовленостей про перегляд. Якщо в відео зацікавив вас короткий огляд про будинок, дивіться попереднє повне відео про цей будинок. Якщо на канал завітали люди, які не лише шукають новий дім, але й планують продати свою власність за справедливою ціною, будь то житло різного класу, але готове до заселення, звертайтеся до мене на електронну адресу, вказану в описі під відео. Ми разом зможемо допомогти тим, хто цього потребує. Можливо, саме ваш будинок стане для когось рідною домівкою.